Мінська три не буде, закричали знову всі медіапомийки країни. А що буде, скажіть, будь ласка, якщо не буде, так би мовити, Мінська три? Що взагалі таке Мінськ? Мінськ або Мінські угоди, був Мінськ один, Мінськ два. Це угоди, за допомогою яких вдалося зупинити наступ ворога, вдалося зупинити широкомасштабну війну, при тому не здавши українського суверенітету, не зобов'язуючись е, обмежувати якось е, український суверенітет, не е, відмовляючись від українських територій, не відмовляючись від української культури, від української церкви і, найголовніше, не обмежуючи ніяк українську армію, ні чисельно, ні по озброєннях. Так що ж буде, якщо не буде Мінська три? Буде угода, яка е, буде фактично капітуляцією України. Ну, щось на зразок Грузії, коли там проросійські сили перемогли. Ну, е, перетворити Україну в сучасну Грузію могли так звані Стамбульські угоди ще в двадцять другому році, на самому початку війни, е, укладені в Стамбулі, там певними особистостями небритими з нашого боку і з російськими окупаційними представниками. І вони передбачали фактичну ліквідацію української армії, ліквідацію української зовнішньої політики незалежної, ліквідацію української незалежності як такої. Ось це буде. Чи буде, як е, було вже не раз, коли владі казали, виводьте війська з цього населеного пункту, тому що вони там приречені, ви тільки втрати зазнаєте. А вони ні, ми виводити не будемо, ми будемо співати пісні. Фортеця Бахмут, блін. І в результаті втрати тисячі і тисячі солдатів. Ну, найбільший такий приклад – це Маріуполь, де кинули на призволяще його захисників. Тримайтеся до останнього. В результаті четверть населення загинуло, загинула величезна кількість захисників, а ті, що е, залишились живі, були зраджені владою, кинуті в полон, в катівні. То ви всій країні такої долі бажаєте, ви всій країні таку долю обіцяєте?
Бо не хочете, щоб був Мінськ три, щоб е, війна зупинилась, а Україна як повноправний суб'єкт міжнародного права, як повноправна держава залишилась. То ви е, хочете, щоб Україну просто окупували? Ну, це два варіанти. Якщо не е, по типу Мінська, коли е, війна зупиняється, а е, Україна залишається. Це або е, грузинський варіант, коли країна просто переходить під владу Росії, або це варіант, як було з Бахмутом, з Маріуполем, коли всю країну поступово від е, Донбасу до Дніпра, від Дніпра до Києва, від Києва до Львова, від Львова до Ужгорода просто захоплюють військовим чином. Ну, не сумнівайтесь, якщо фронт, не дай Боже, рухне, то до Києва вони роками йти не будуть. Це буде, якщо не три дні, то кілька тижнів. От. Ось цього ви, критики Мінських угод, бажаєте. Ну, то тоді ви відверті вороги України, працюєте на ворога. Що так, що так. Що просто капітулювати пропонуєте, що пропонуєте здавати з максимальною кількістю жертв. Щоб, е, мабуть, четверть українців було фізично винищено в ході захоплення країни.